Ручка для валізи під артиклем одинадцять нуль один. Ось така ручка. Вона складається зі зйомних елементів. І так, ручка сама. Внутрі металева пластина, зверху покрита отакою прорезиненим пластиком. Бачите, оце низ. Цією стороною до валізи кріпиться, оце верх. Далі йде ось така металева, металеве кріплення, одівається наверх. Ось так воно виглядає. І така втулочка, перегородка. Ось сюди одівається на одну сторону металевого кріплення. Таким чином вона, кріплення саме кріпиться на валізу за допомогою двох болтиків. Бачите, тут різьба є під болтик номер чотири. Але ось заводські, що йдуть, вони взагалі саморізами кріплять. Можете болтиками. В комплекті болтики не йдуть. Ні саморізи не йдуть, тому заздалегідь подбайте про їх наявність, якщо старі загубилися. А сама ручка держиться на одному кріпленні, ось бачите, металевому. Цей люфт потрібен. Зараз закріпимо. Цей люфт потрібен, коли ви на валізі берете ручку, ось так, щоб вона вигнулась трохи і було місце, щоб підхватити знизу. Оцю всю систему збираємо і отак от ставимо на валізу. Ось. Підходить як на тканеві валізи, так і на пластикові. А уже знутрі насквозь сверлиться дві дирочки, якщо старі не зівпали. І фіксуєте вже, ну, наприклад, болтиками. Знутрі шайби побільше поставте для болтиків і фіксуйте. Точні розміри є на картинках до посилання. Перейдете по посиланню прямо на позицію. Посилання знаходиться в описі до відео. Найперша ссылка — це і є ця позиція. І будете мати змогу замовити.